Трапилась дорожньо-транспортна пригода. Отримали ми виклик, повідомлення по лінії 102 ДТП з потерпілими. Прибувши на місце, було виявлено автомобіль, який має суттєві пошкодження. Стояли вже відповідні служби, це МНС та швидка допомога. П'ятьох людей госпіталізовано разом з водієм. Деталі встановлює далі слідчий з відділу поліції. Деталі встановлюються, саме я не можу сказати, звідки, куди хто їхав. Автомобіль, який радянського виробника, а саме ПАЗ, державний номер там є. Більш встановлюється, звідки один автомобіль. Поки що якби є один автомобіль, той, який постраждав, який отримав механічні пошкодження, і деталі встановлюються слідством надалі. Автомобіль, який, ну, ймовірно, рухався, врізався в забор, все, більш інших автомобілів якби на місці немає, тому можливо вважати, що, ну, треба слідство, чекати, поки слідчі дії пройдуть, допитають свідків можливих, ну, таке інше. Приїхала швидка медична допомога, забрала 5 чоловік разом з водієм.